Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Таню, і про що ми сьогодні говоритимемо?
Сьогодні ми говоритимемо знов про Баранівку.
О, тоді я йду блукати по баранівській шафі.
Зазвичай ми намагаємося створити, створювати такі сюжетні відео, а не просто показувати окремі розрізнені предмети. І це відео зараз буде теж не виключенням, але зв'язок між різними сюжетами буде дуже тоненький, як ниточка. І гадаю, що ви зможете його вловити. Зараз на нашому демонстраційному столі ви бачите дуже багато сервізів. Це сервізи, можна сказати, гордість Баранівки. Вони були створені, створені на початку шістдесятих років, і навіть їх форми мають назву Б шістдесят два. Ми вже раніше показували вам деякі з них і ще раз хочемо, щоб ми на них, них подивилися. Це е, сервізи, які були самі масові на Баранівці саме в шістдесяті роки. Вони випускалися протягом е, ну, приблизно десяти років. Дуже багато їх, на щастя, зберіглося для нас. Е, вони мають дуже такі привабливі, мінімалістичні, прогресивні на той час форми з одного боку, з другого боку це дуже такі вони зручні, ергономічні, прості. Тобто все тут у нас, так би мовити, схвачено. І покупці задоволені, і виробники теж легко можуть це все виробити. Більшість цих сервізів, вони мають так само мінімалістичний дизайн. Різний. Ви можете побачити доволі розповсюджені, можливо, самі розповсюджені листочки такі червоно-зелені, листочки сіро-жовто-блакитні, як ми любимо, ніжні вербочки мінімалістичні. От сервіз з таким ось дизайном, який викликає дуже багато суперечностей між колекціонерами. Кожен, кожен вбачає, ну от бачиш, ти побачила кульбабки, хтось е, повітряні кульки тут бачив, а хтось, найбільш поетичніші люди, тут бачать осінній парк.
Кульбабки.
Бачиш, от дерева, які по-різному жовтіють, красніють, там навіть синіють хтось там.
Відверто кажучи, не бачу, но осінній парк так осінній парк.
Ну, хай буде осінній парк. Також ви можете побачити тут два сети, оцей класичний з такою кобальтовою смужкою і красивою такою позолотою.
І ще інший з гірляндою на рікяна, так званий, це сервізи, які перебрали, отримали дизайни від своїх попередників. Тобто, як молодші діти в сім'ї доношують одяг, так само ці сервізи доношують одяг своїх попередників, сервізів з п'ятдесятих років. Ці сервізи вони можуть мати два клейма. Або ось таке клеймо, клеймо чашка, це більш пізній варіант, кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, або ось таке клеймо Баранівка. Це у нас шістдесяті роки. І все чудово-причудово. Всі знають прекрасно ці сервізи, всі їх дуже люблять, збирають, обговорюють. Єдине, що нас, колекціонерів, непокоїло, це тема, хто ж автор цих прекрасних сервізів. До цього моменту ніхто не знав, хто є автором форми цього сервізу. І нам це було взагалі незрозуміло. Чому? Тому що п'ятдесяті роки майже всі атрибутовані мають свого, так би мовити, конструктора, свого батька, свого автора. А цей сервіз не такий вже він і старий. Казати, що за царських часів не було автора, то це зрозуміло. А це ж, ну, якихось там чуть, пройшло чуть більше, ніж шістдесят років. А автора немає. І ось раптово, нещодавно нам вдалося встановити, розкрити цю таємницю. А розкрилася ця таємниця завдяки трьом жінкам. По-перше, і сталося це за допомогою цієї книги. Ця книга присвячена Валентині Покосовській, знаменитій мисткині і скульпторці Баранівського фарфорового заводу. І на одній зі сторінок одна дуже-дуже уважна колекціонерка, які, яка цю книгу читала, я її теж читала, але я цього не помітила, не буду собі присвоювати чужі лаври.
Треба було конспектувати.
<laughs> Одна дуже уважна колекціонерка, пані Ірина, знайшла ось такий сервіз, який був малюнок виконаний саме Валентиною Покосовською. І тут написано «Чайний сервіз Б шістдесят два», автор форми Дмитро Гоч. І тоді вже все стало на свої місця, і страна дізналася про своїх героїв. Отже, автор форми цього сервізу – поважний Дмитро Гоч. Дякуємо, Дмитре. Нам дуже подобаються ваші вироби.
Ну і оскільки ця книга потрапила вже у нас до, до наших рук, то було б грішно про неї трохи не сказати і не згадати. Валентина Покосовська – одна з майстринь Баранівського фарфорового заводу, якій була присвячена оця книга. Я її придбала, прочитала, і мене дуже вразила біографія цієї жінки. Вона настільки яскраво написана в цій книзі, на жаль, вона не дуже щаслива, але ну, мені здається, що як я б могла б, я б не, ну, зробила б кіно, зняла б. Це дуже цікаво, трошки трагічна, сумна, але дуже цікава історія її життя. До речі, дуже нетривалого життя. Ну, Валентина Покосовська після закінчення Одеського художнього училища була направлена в Баранівку, і основною її діяльністю була саме е, мала пластика, так звана, малі ці скульптурні форми, наші статуетки. І вона їх дуже майстерно робила е, до шістдесят другого року. А в шістдесят другому році, на жаль, Баранівка припинила випуск малих пластичних форм і суто зосередилася на посуді. Тому всі її друзі, всі її е, колеги, е, які займалися саме е, скульптуруванням, вони е, залишили Баранівські заводи, перейшли на інші заводи, в тому числі і київський. А Валентина, вона з дитинства мала проблеми зі здоров'ям, тому вона, вочевидь, не наважилася залишити Баранівку і трохи перекваліфікувалася і почала робити розписи на посуді. І от ми, оскільки у нас канал все ж таки посудний, про посуд, то ми можемо з вами скористатися. Це чашка велика подарункова від СКО, знаменита форма. Ну, доволі такий посуд рідкісний, прямо скажемо. Праворуч сервіз чайної форми березень в оздобленні Покосовської. Це чайний набір Назаренка. Ми показували, але у мене він з петриківським розписом, а тут у розпису Покосовської. Вона полюбляла такі червоні квітки крупні, ось ви можете в цьому впевнитися. І склався фірменний стиль. Сорочинський ярмарок на формі Б сімдесят чотири. Ну, такі дитячі кухлики. Малювала для дітей, хоча сама своїх дітей не мала.
Чайна пара форми ломоносівська червона з півником. До речі, і розмальовка така схожа на ел еф зе, вони полюбляли це з таких червоних півників. Калини такі. Ось така її. Для нас ця людина не випадкова. Чому вона не випадкова? А тому, що, по-перше, вона дала обличчя нашому каналу. Це її неперевершена, з моєї точки зору, дівчина-альпіністка, це її робота, робота, яка досі закохує, дівчина, яка закохує в себе чоловіків. До речі, я її називаю українською Мадонною. Дивіться, яке в неї красиве обличчя. І е, ще е, саме Валентина Покосовська стала авторкою цієї загадкової синьої квітки пасіфлори, яка красується на сервізі чайному єдиному, який залишився спадок мені від батьків. Валентина Покосовська все своє життя прожила в Баранівці. Померла вона дуже в ранньому віці, лише біля близько п'ятдесяти років їй було. Мешкала вона з своєю сестрою-близнючкою Надією, яка теж померла дуже в ранньому віці, раніше трохи, ніж Валентина. І обидві вони поховані на Баранівському цвинтарі. Нещодавно мені з групою моїх колег за моїм колекціонуванням, за нашим, за моїм хобі, відвідали Баранівку. І були ми і на цвинтарі, щоб вклонитися могилі знаменитої мисткині. У неї не було родичів, і ми, окрім нас, туди, ну, ніхто, можливо, не прийде. Вона похована під березами недалеко від входу в цвинтар, тому е, прошу, раджу всім, хто, можливо, відвідує музей в Баранівці, це таке місце майже паломницьке для е, поціновувачів української порцеляни. Знайдіть могилу, вклоніться Валентині. Вона дуже багато зробила для нас, і, ну, вона померла в ранньому віці, але вона частково продовжує жити в своїх роботах, які ми згадуємо і які хвилюють нашу уяву до сих пір.
Так, все вірно, люди живуть стільки, скільки ми про них пам'ятаємо. Друзі, підписуйтесь на наш канал. У нас ще було дуже багато цікавих історій. Пишіть, як вам такий формат, чи цікаво вам біографії наших українських митців. Все буде добре, прорвемось. До побачення.
Не нехтуйте літературою, вона дуже цікава і з неї можна дізнатися дуже багато чого того, що нам треба. До побачення.
До побачення.